Тому моя програма саме зводиться до того, що мав би робити президент у разі його обрання для того, щоб змінити ситуацію в державі. Друге. Я єдиний із вісімнадцяти кандидатів, який каже, не чіпайте Конституцію. Ті, хто береться сьогодні переробляти Конституцію, він дбає про себе, про свій статус, про авторитарну владу. І це виразиться тільки в одному. Буде продовження ще на п'ять років тієї гризні за владу, яку ми спостерігаємо сьогодні, коли президент злодієм обзиває прем'єр-міністра, а прем'єр-міністр корупціонером головним президента. Причому обоє, обоє кажуть правду. Але її коментувати і соромно, і не потрібно, а треба, щоб влада працювала злагоджено і кожен ніс відповідальність за доручену ділянку роботи. В цьому сенсі, я ще раз підкреслюю, треба не Конституцію міняти, а треба міняти тих, хто хоче змінити Конституцію. А і голосувати за них просто не можна. І основна проблема, яка сьогодні хвилює суспільство, і про неї згадують всі кандидати в президенти, це корупція. А простіше злодійство в структурах влади найперше, і чим вища влада, тим більше злодійство. Я на зустрічах із громадянами розповідаю про приклади цього злодійства, і тут я підтримую висловлювання президента, бо справді найбільше злодійство чиниться в уряді, причому це подається як благо, як турбота про людей. Насправді ж йдеться про привласнення астрономічних сум на свої приватні інтереси. При, наприклад, організації закупівель газу, при механізмах повернення податку на додану вартість, при організації закупівель і товарів і коштів за бюджетний кошт і, і всіх інших операціях. Тому, якщо так буде продовжуватися, то ми, ясна річ, не маємо перспектив для України ніяких. А ще якщо буде реалізована така лиховісна ідея президента відносно організації вільного продажу землі, то ми просто і землю втратимо українську, і тоді в ближчий час територія буде, де розміщена колонія, називається, називатися буде Україна, з усіма наслідками для громадян України. Я категорично проти такої перспективи. І мене дивує, як можуть ці люди назвати себе патріотами, довівши до ручки господарство, зокрема агропромисловий комплекс, при цьому давши героя міністру і збиткуючись тим самим над людьми. Тоді, коли село помирає, коли скорочується населення України, коли люди, рятуючись, виїжджають за кордон. Ця політика, так звана ліберальна політика, що по суті означає використання державних інструментів для задоволення інтересів бізнесу, крупного бізнесу, вона доведе Україну до катастрофи, а практично довела. А в умовах кризи поворот повинен бути все-таки лівий, Де держава втручається в економіку, де контроль здійснюється з боку держави за багатьма процесами, де стимулюється власне виробництво, де стимулюється середній і дрібний бізнес, зменшення податків. У нас це робиться в зворотному напрямку. І як представник партії, члена Соцінтерни, будучи на з'їздах партійних і форумах міжнародних наших партій, я можу сказати, що політика подолання кризи там здійснюється за тими ж рецептами, які ми рекомендували уряду і парламенту, і президенту ще рік тому.